Часто чую на консультаціях: мене хитає від тривоги. Тільки збираюся піти в супермаркет, уже мене накриває страх, я вже хвилююсь, відчуваю запаморочення в голові, швидке прискорене серцебиття і починається тремор. Це повторюють люди дуже часто мені на зустрічах. І дуже часто я чую запитання, ну чому це зі мною? Супермаркет існує, туди ходить багацько людей. Чому саме я це відчуваю? Чому саме я? Таке запитання, на яке я вважаю, що зараз потрібно вам дати відповідь, чому це так саме з вами відбувається. Існує декілька причин. Всі вони родом із дитинства. Саме тому під час роботи з позбавлення від панічних атак, від тривожності, ми торкаємося дитинства. Не на перших зустрічах, але потім ми обов'язково торкаємося дитинства, тому що там є корінь ваших проблем. Отож, перша причина – це дефіцит опори в дитинстві. Тобто, що це таке? Це або неповна сім'я, або якийсь дорослий, важливий, там батько, мати, який є холодним, був холодним, да, емоційно, який не давав відчуття опори, не давав відчуття дитини, дитині в дитинстві. Це саме те базова потреба, яку дитина хотіла би мати для того, щоб спокійно і впевнено жити в дорослому житті. Тож, в результаті цього дитина вчиться все тягнути на собі. Вона все це контролює з дитинства, вона цьому навчається, і цей навик вона забирає з собою в доросле життя. Вона майже ніколи не дозволяє собі розслабитися, бо таким є зовнішній світ, таким її привчили бачити світ в дитинстві батьки. Хотіли вони цього чи не хотіли, але так сталося. Причина друга. Це був сильний дитячий стрес, якесь насилля. Насилля могло бути фізичне, психологічне, воно могло бути разове чи систематичне, але це вже відбулося. Тобто дитина відчувала себе приниженою. І що? Запам'ятала ж її нервова система? Що ж взяла нервова система для себе в подальше життя в доросле?
Вона запам'ятала, що світ є непередбачуваним. Непередбаченим. В результаті доросла людина живе не начебто на взводі. Вона також має весь час контролювати зовнішні обставини, тому що вони є непередбачуваними. Тобто людина шукає загрози саме в тих містах, де їх взагалі і немає. Але на цьому не обмежуються ще причини, що приводять в дорослому житті до панічних атак, або, що більше вас цікавить, до цих неприємних симптомів в тілі, до тремору, підвищеної потливості, приливи, відливи в тілі, також перебитий сон, який не дає людині відпочинку на ранок. Ще існує третя причина. Це тривожна атмосфера в домі. Хто ж її створює в дитинстві, цю тривожну атмосферу? Один, для цього достатньо хоча б одного дорослого, який живе у стані постійної тривоги. Що ж таке для дорослого була тривога? Це постійні гойдалки. Тобто, коли дорослий не міг справитися із своїми переживаннями, із своєю тривогою, він то зривався на крики, то нервувався, ходив. І все це бачила дитина. Все це вона вивчала е- і копіювала. Чому? Бо вона зрозуміла, що дорослий зовнішній світ є тривожним. Раптом щось станеться. Тому в дорослому житті ця людина взяла собі з дитинства такий девіз, таке правило: готуйся до гіршого, готуйся до гіршого. От вона постійно перебуває тепер в стані постійної готовності. Ви почули тільки що три причини, які можуть привести до цих неприємних симптомів, до ваших постійних тривожних походів в магазин, до неможливості спокійно вийти, зробити прогулянку в паркові, до неможливості піти незнайомою вулицею по своєму рідному місту. Чому? Тому що включаються симптоми в тілі, які не дозволяють вам рухатися далі. І зараз ви, скоріш за все, почуваєте себе заручником цих обставин. От таке в мене дитинство, да? У мене була чи перша, чи друга, чи третя причина. І що мені тепер робити з цим?
Ну, я вам відразу скажу, для того, щоб не залишатися в позиції жертви, для того, щоб не думати, що до кінця свого життя вам тепер належить перебувати в цьому стані, для того, щоб ви не сідали на антидепресанти і не очікували, що ця чарівна пігулка вирішить всі ваші запитання, я вам скажу, що існує методика, існує методика, яка може допомогти вам позбавитися всіх цих неприємних симптомів в тілі, яка допоможе вам налагодити ваш сон, яка допоможе вам не відчувати оцих